Під постійними обстрілами вони витримали, не витримав бетон. Противник назвав їх кіборгами. Аеропорт Донецьк став символом мужності, братерства та самопожертви.
Травень дві тисячі чотирнадцятого року. На Донбасі все більше розгоряється полум'я війни, яку принесла в Україну керована з Кремля «Руська весна». Загони російських найманців на чолі з офіцерами спецслужб Російської Федерації захопили українські міста Слов'янськ, Краматорськ, Дружківку та інші. У перших бойових зіткненнях підрозділи Збройних сил України несли втрати, а ситуація на сході країни невпинно погіршувалася. Але двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року відбулась подія, яка переломила неоголошену війну. Тоді Збройні сили України провели успішну операцію, яка стала точкою відліку для українських військових та визначила подальший перебіг АТО. Міжнародний аеропорт Донецьк імені Сергія Прокоф'єва. Цей стратегічний об'єкт Збройні сили України взяли під контроль в середині квітня дві тисячі чотирнадцятого року. сто шістнадцять кіровоградських спецпризначенців і п'ятнадцять бійців двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади розташувалися у старому терміналі. Тим часом місто Донецьк дедалі більше брали під контроль озброєні бойовики. Сам же аеропорт продовжував жити звичним життям. Прибували і відлітали літаки, у терміналах обслуговували пасажирів. Ситуація в Донецькому аеропорту кардинально змінилася у ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте травня. Відтоді подальші події розвивалися досить стрімко. Близько третьої години ночі зрадник, яким виявився співробітник місцевого ес бе у, запустив до нового терміналу бойовиків російського диверсійного загону «Іскра», кадирівського спецназу та бойової групи «Восток» під командуванням Олександра Ходаковського, керівника відділу управління «Альфа» ес бе у в Донецьку. Терористи захопили поверхи і вийшли на дах будівлі, а після цього звернулися до українських військових з ультиматумом.
У відповідь українські військові ставлять свій ультиматум непроханим гостям – піти з летовища. Коли бойовики відмовляються, починається спецоперація. Українських армійців підсилюють авіацією. Проти неї бойовики пробують застосувати Пе Зе Ер Ка. Та українські військові дають рішучу відсіч. Під час бою знищують третину батальйону терористів «Восток». Бойовики панікують. Український десант висаджується на летовищі. Військові утримують аеропорт. Пекельні дні на Донецькому летовищі розпочинаються дев'ятнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого. Тоді бойовики підривають перекриття нового терміналу. двадцятого січня будівлю знову підривають і вона перетворюється на руїни. Під плитами та залізними конструкціями гинуть п'ятдесят вісім українських захисників. У ніч на двадцять перше січня тих, хто вцілів, евакуюють. Загалом за вісім місяців оборони летовища Україна втратила, за офіційними даними Генштабу, понад сотню кіборгів, чотириста сорок були поранені. Скільки зниклих безвісти та полонених і досі достеменно невідомо. Про те, як зламався бетон та не зламалася сила духу оборонців Донецького летовища, пишуть книжки та знімають фільми.
Якщо ми тут, значить згодні розплачуватись за минуле, захищати теперішнє і нести відповідальність за майбутнє.
Ты в Counter-Strike играл? Ну, то же самая игра такая, не бойся. Все не настоящее. Пройдешь этот уровень, перейдешь на следующий, понял?
Як відчуття?
Як на якомусь хіровому концерті. Ви мене відкинули на кілька поколінь назад. Вам скільки ще треба? Аеропортів, Чорнобилів. Та це ви програли країну. Я тільки починаю за неї нормально боротися.
Аэропорт наш, котики. Слава Украине!
Попрацюємо.